Найбагатша людина планети, засновник SpaceX та Tesla Ілон Маск придбав соцмережу Twitter за сорок чотири мільярди доларів та очолив компанію. Генеральний директор Параг Агравал та фінансовий директор Нед Сігал залишили керівництво компанії. Угоду з купівлі Твіттеру мали закрити до п'ятниці, бо інакше на Маска очікував би судовий розгляд. Оскільки соцмережа перейшла до приватних рук, її акції знімуть із торгів на Нью-Йоркській фондовій біржі. Сам Маск раніше обіцяв скоротити робочі місця та витрати на Твіттер, а соцмережу зробити більш інноваційною, доброзичливою та гостинною. Як пише The Guardian, підприємець хоче таким чином допомогти людству і зробити так, щоб воно мало загальну цифрову міську площу. Він також пообіцяв послабити правила модерації контенту на платформі та зняти блокування, зокрема з колишнього президента США Дональда Трампа. Можливо, варто очікувати такої ж лояльності і до російських пропагандистських ЗМІ, як от Russia Today. Акаунт цього прокремлівського медіа Twitter заблокував у квітні цього року. Головна редакторка Russia Today Маргарита Симоніан уже встигла написати твіт із проханням до Маска, аби він розблокував акаунти Russia Today та інформаційної агенції «Спутник». Очікується, що Маск виконуватиме обов'язки голови компанії доти, доки не підбере нове керівництво. Напередодні він приїхав до штаб-квартири Твіттеру у Сан-Франциско, щоб зустрітися зі співробітниками. Нагадаю, що Ілон Маск у квітні став найбільшим акціонером Твіттеру. Він викупив одразу понад дев'ять відсотків акцій компанії. Вартість угоди склала більше ніж два з половиною мільярди доларів. Це означало, що загальна вартість акцій компанії майже тридцять мільярдів доларів. Бізнесмен заявив, що готовий викупити акції, що залишилися, ще дорожче. У результаті він заплатив за них сорок чотири мільярди доларів. Багато аналітиків вважають, що це занадто висока ціна, враховуючи падіння вартості багатьох технологічних компаній та боротьбу Твіттеру за залучення нових користувачів.